Чергова маніпуляція влади про те, що ми не можемо провести вибори з причин різних. Вони називають те, що воєнний стан раз, вісім мільйонів людей виїхало два, мільйон військових на фронті не зможуть проголосувати три. І це маніпуляція. Чому? Тому що чи військовий стан, чи стан війни, чи війна, чи будь-як хочете це називайте, вибори в демократичних країнах проводяться без проблем. Проголосувати зміни до Конституції в будь-який момент можливо, якщо це потрібно. Тим більше Конституція на паузі, не торкайте це питання, проблем нема. вісім мільйонів ті, що там виїхали, питань теж ніяких там немає. Чому нема питань? Тому що ті, що проголосують на території посольств, вони проголосують максимально, наскільки це можливо. А всі інші, це питання не вирішується для них ні сьогодні, ні завтра, ні через п'ять, ні через десять років. Нічого не зміниться. Території посольств ви не збільшите, закони в інших країнах ви не поміняєте, тому це неможливо зробити, як би ви це не хотіли. Як би ви це не хотіли в найближчі роки. З військовими я взагалі мовчу. Який мільйон воює? Мільйон по тилах воює там на нулі, ці, що дійсно не зможуть проголосувати, ну сто тисяч максимум. Дайте їм можливість в телефоні проголосувати. В електронному вигляді. Нема питань. Дайте цю можливість. А те, що там атаки хакерські, ще щось може бути, ну це не та кількість, яка зможе вплинути на е, всі вибори. Тобто хлопці зможуть спокійно проголосувати. Я думаю, це не проблема буде ні для них, ні для нас в тому числі. Або кажіть, що ми не хочемо йти на вибори, бо ми боїмося. Тому що люди настільки ненавидять сьогодні всіх тих, хто сидить там в парламенті, всіх ненавидять. Я думаю, що за винятком там ніхто не зайде більше у владу. Ніхто з них, з тих чотириста п'ятдесят плюс от ті всі, що біля них там крутилися, точно не зайдуть у владу. За винятком. Тому вони й бояться. От, ну от, скажіть чесно, що ми боїмося йти на вибори, тому що ситуація, ну, геть погана. Геть погана. За винятком там сьогодні наступу на Курському напрямку. І знову ж таки, ми прекрасно знаємо, що з перших днів наступу на Курськ могли б зайняти і е, атомну станцію, могли б дійти до Курська, могли б на Москву піти, я не раз про це говорив, могли б, якби було бажання, якби не сказали стоп. Сказали стоп, ну мовчіть, зараз знову зробили якийсь рух. Немає там на Москву, ну вам же ж показали, вагнеровці показали. Можна йти на Москву. Вони не зможуть повернути війська з Донецької, Луганської, з інших областей. Не зможуть вони повернути. У вас є можливості, йдіть, чого ж ви не йдете? А знову таки, це все маніпуляція. Це розводняк, тому що ну, йдуть договорняки. Там нажали, домовились, там піджали, трохи домовилися. І все договорняки. Зараз треба буде злить десь, ті зіллють. Нам десь треба буде злить, наші зіллють.
І все, все, кру- все тако кругами робиться. Все кругами, все розводняк. Тому не вірте, це все, ну, все маніпуляція, все дурілово наших мізків і все. Вони роблять свою, е, завели війну сюди, вони на ній заробляють, вони вирішують всі питання разом там, всі, що ті, що ті. Що аж ті, друзі.